Мої вітання, шановне товариство. Ну що, друзі, вирив я ту площу, де возив гній під картоплю, і скажу вам чесно, що такої важкої оранки в мене не було, відколи я маю того трактора. Спочатку я коли почав орати, то я думав, що нічого з того не вийде. Але завдяки навареним долотам, які я понаварював на леміші, ну і завдяки добрим колесам. Дякую своєму товаришеві Сергію Рубанові парторгові, який мені порадив купити ці колеса. Дякую тобі, друже. Орав я другою передачею, блокировки навіть не включав. Якщо буксував, то я піднімав плуг чуть-чуть і потім далі пішов. Одним словом, зараз, друзі, переглянете, будете все бачити. Ну все, друзі, бувайте, всіх вам благ, мирного вам неба над головою, приємного вам перегляду.